Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну сьогодні поговоримо про одну із хвороб томатів, це про курчавість. Тому що ну, запитують в коментарях часто, але яка існує проблема в тому, що різні варіанти, ну не курчавості, а скручування листочків називають одним і тим самим курчавість томатів. Ну, для прикладу, ну, ось давайте подивимося, ось скручуються листочки на томатах. Ось хоча б на цьому. Дивіться, як вони поскручувалися. В цьому випадку скрутилися вони від того, від жари. Ще хочу сказати, що ще і сорта томатів такі бувають, що вони ну просто дуже реагують на вологість, на полив, і на температуру. Ось дивіться, рядом росте томат, і листя абсолютно нічого на такому ж сонці не скручує. Цей же ж ось, бачите, як листочки прямо в трубочки поскручували. Це один із варіантів, коли скручується листя на томатів. І тут нема нічого страшного. Є ще один варіант, ну я його тут у себе на томатах не знайшов. Бувають так вершечки, теж томат розвивається нормально, а вершечки трошки, трошки скручені. Ну, може ось як так якось тут. Це томату не вистачає живлення. А саме от в такому варіанті краще підживити сульфатом калію. Тим більше їх і так треба підживити, тому що вже томати наливаються. І якраз у цьому віці їх треба піддобряти калієм. Ну і, друзі, ну а зараз підемо, я вам справді покажу наочно, що ж таке курчавість томатів. Ну що, друзі, оце якраз і є справжня курчавість томатів. Ось так це виглядає. Це вірусна хвороба. Виглядає рослина, бачите, так, як вона, як наче кущиста така. Листячко робиться таке недоріднє, можна сказати.
Деформоване, таке скорочене. І що далі? Далі оця верхушечка починає засихати. Для прикладу, ось ми вирвали оцей томат і вирвали саме там серед абсолютно здорових томатів, якраз там, де ми починали знімати відео. Ось так це виглядає. Засихає верхушечка, всі томати і цвіт засихають, і рослина пропадає. Ну, в даному випадку я навіть не можу сказати, чому ця рослина захворіла. Переносчиком цієї хвороби являється білокрилка. Саме білокрилка переносить оцю хворобу. Ну, такі бувають випадки, бачите, серед абсолютно здорових рослин попалася ця. Ну, а тут захворіли. Ну, взагалі-то, як розібратися, хворіють завжди слабі рослини, яким не подобається умови, щось їм не вистачає, щось не так, і тоді вони підхвачують любий і вірус, це не тільки це, і взагалі хворіють. У нас тут, коли йшли дощі, просто стояло болото. І вода стояла так довго, що ми не могли ну, взагалі тут ні прорихлити, нічого. Просто було як асфальт. І ось вам результат, друзі. Тому я завжди говорю, що догляд за томатами теж дуже і дуже важливо. Краще профілактика всіх хвороб, щоб рослина була міцна, і вона сама теж буде боротися з цими хворобами. Ну що, друзі, багатьох цікавить, що ж робити з такими хворими томатами. Ну, зразу вам скажу з практики, що вилікувати отакі томати, ну, практично неможливо. Ми по можливості, я вже тут пробую, це в нас, хтось напише в коментарях, що це у вас за томати. Це в нас така експериментальна, можна сказати, ділянка, що ми тут експериментуємо. І висадили ми на цій ділянці все в останню чергу, все те, що позалишалося там під краями в розсаді, переросше, як кажуть, мале косе, любе, просто для того, щоб дійсно експериментувати, дивитися, що тут, що вийде. Ну і ось як бачите, що вийшло. Ну і що ж знову ж до цих томатів. Як я вже сказав, ми в своїй практиці вилікувати такі томати не змогли.
Зараз я буду пробувати, вже обробляв я і квадрісом, і чим, ну, чим я вже тільки не обробляв. Подивимося, чи буде який результат. Якщо буде результат, тоді вже буду розповідати, що можна зробити. Ну, а як не буде, то і немає потреби <laughs> розповідати, що я їм роблю. А що дійсно робимо, то це ось так вириваємо і викидаємо, друзі. Ну, багато хто ще каже взагалі про томати, про хвороби. Знаєте, є блогери, які розповідають, що томати треба садити 300 метрів від картоплі, щоб не заходити, тоді не буде ніяких болячок. Ну, друзі, ну це ж практично неможливо. Ну, ми живемо на вулиці на 300 метрах 10 участків, так що як би хто не хотів, то садимо і картоплю, і томати разом, і ось через що і пожинаємо те, що і хвороби є різні. І так з ними боремося, друзі. Ну от і щодо цієї курчавості, оце тільки так. Взяти, вирвати і викинути. Друзі, ну от так на рахунок цієї хвороби. Якщо було комусь щось корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.